Зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Цілий, тому що з резинкою. Зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас.
Життя на повну силу, коли все яскраво, коли на все вистачає сили і здоров'я, бо сили ще не розтрачені, а здоров'я не загублене поганими звичками. Коли чітко знаєш, ми все можемо. Бо поруч є добрі друзі, друзі, які тобі допоможуть. Навколо нас надто багато речей, що можуть зіпсувати настрій, здоров'я і навіть життя. Загазоване повітря, забруднена вода, різноманітні хвороби від дитячої застуди чи грипу і аж до ВІЛ-інфекції та СНІДу. Наш фільм про те, як зберегти своє здоров'я, як зберегти дружбу, як нарешті довести всьому світові: у нас найкраща молодь, бо ця молодь знає, відчуває і живе на повну силу.
Наскільки я знаю, СНІД – це важка хвороба, а ВІЛ – це просто така інфекція, яка може